Я купив карти, вивчив їх значення, вивчив їх назви, і тепер я сміливо можу називати себе повноцінним тарологом, брати мільйони грошей за свої розклади та казати, що я вже професіонал своєї справи. І тут ми стикаємося з темою того, що не так сталося, рідненькі, як гадалося. Професія таролога така сама важка професія і довго у своєму навчанні, на жаль чи на щастя, як будь-яка інша професія. Просто опанувати інструмент мало. У нас є дуже багато додаткових значень і додаткових якихось споміжних або навіть самостійних систем, побудованих на картах Таро, для того, щоб надавати свої консультації ще максимальніше, продуктивніше, якісніше і об'ємніше взагалі. Про що ж у нас з вами, про які ще додаткові інструменти може йти у нас з вами, коли ми використовуємо такий інструмент, як Таро? Дуже багато людей звертають у Таро увагу на астрономічні, астрологічні аспекти того, що зображено на картах. На класичній колоді дуже багато відсилок в астрологічні усілякі явища. Там дуже багато знаків, дуже багато символізму з цим пов'язано. Тобто на це починають звертати увагу, починають цікавитися темою планет, впливу цих планет, знаків зодіаку, натальних карт, часу народження. Тобто починають робити свою таро-консультацію і ще й з однією гранню, пов'язаною з астрологією, як, так скажімо, однією із езотеричних наук. Давайте ми її так окреслимо. Ще одним додатковим інструментом є нумерологія, тому що у нас аркани пронумеровані, в них є певні числа, ці числа мають певні значення. Тобто, як приклад, там другі енергії у нас там кажуть про якийсь початок, да, треті енергії нам вже розповідають з вами про те, що ми бачимо якийсь результат, там, нульові енергії розповідають про обнулення і все таке інше. Тобто у нас є певний, такий, знаєте, загальний вайб тих чисел, які зображені. От цей вайб проходить повністю через усі аркани, особливо молодші у колодах Таро. Тобто там є певний цифровий чисельний символізм, на який також починають звертати увагу в моменті після того, як просто вивчили базові значення, да, і звертати увагу, про що ж там нам кажуть в загальному ключі ті одинички, двійки, трійки, десяточки і все таке інше.
Чому ж саме так якби розподіляється ця система, чому саме так вона пронумерована і як ці числа можуть впливати на людину, яку додаткову інформацію вони можуть людині надати. І ще один із інструментів додаткових, або навіть основних, зараз багато хто робить це взагалі основною, так скажімо, да, своєю течією, це матриця долі, так звана, яка в принципі побудована на енергіях, якраз на прорахунках, математичних прорахунках. Навіть зараз є вже купа програмок для того, щоб ви не вручну рахували там, які енергії проходять у людини. Да? Тобто є вже спеціальні програми, ви забиваєте туди дату народження, і оці цифри є відображенням арканів, є відображенням енергії. Тобто наша п'ятірка стає не тільки п'ятіркою чисельною, вона стає не тільки там під якимось покровительством якоїсь планети, да, планетарної, що дає нам додаткову інформацію, там тільця, чи овна, чи ще кого-небудь. От, воно нам ще дає <clears throat> значення, які енергії у людини є, в якій позиції вони стоять. От, і що це там несе, наприклад, там, умовно кажучи, якщо людина за своєю характеристикою, в ключі своєї особистості, за матрицею долі, там, наприклад, ієрофант, то ми маємо з вами духовного провідника, коуча, там, радника, да, тобто там, психолога, психотерапевта, езотерика, такого собі чувака, який розповість вам, де вкрасти яблука, як вкрасти яблука, та з вами їх красти не піде. Да? Тобто ми вже багато розуміємо про цю людину, ми вже розуміємо, які плюси вона має, да? І тим самим можемо розказати їй про мінуси, на які варто звернути увагу. Там, умовно кажучи, 11-й аркан, який називається правосуддям, каже нам про людину, що в неї є гіпертрофоване почуття справедливості. І з одного боку це класно, людина топить за справедливість, з іншого боку, в побочному ефекті, в нульовому такому проявленні, в мінусовому, воно може нам казати про те, що людина починає боротися за ту справедливість там, де треба і не треба, і вважає її, скажімо, модель справедливості починає зміщуватися. І вона вважає, що вона творить вселенський задум і вселенську справедливість, а насправді це вже хибне, да, таке враження, і справедливість в її розумінні не є справедливістю для всіх інших. Тобто, наприклад, такий момент. І от купа-купа таких нюансів. Також дуже важливо розуміти, що книжечок прийдеться читати дуже багато. І вони не всі будуть називатися таро як містична система, вивчення таро від А до Я, там, я не знаю, таро для чайників, таро для початківців, там, тайни таро, страшні знання, оця вся історія. Ні, нам треба буде з вами зазирнути, дуже багато зазирати у психологію. Особливо треба буде звернути увагу на архетипи пана Юнга, да, бо дуже багато розкривається якраз архетипів у картах Таро. Нам треба буде почитати з вами нормально, вміняємо історію карт Таро, От, в якій немає припису до того, що вони там полізли до нас із Єгипту, що є абсолютно хибною конспірологічною думкою, недоказовою, яку вже 20 тисяч разів розвінчали, але все одно чомусь в неї вірять. І викоренити це майже неможливо. Треба буде почитати пана Юнга з його архетипами, прослідкувати, да, якісь цікаві моменти поведінкові, психологічні, як людина себе поводить. І тому, коли до вас буде приходити клієнт або навіть ваша подружка на консультацію, маючи купу-купу додаткових інструментів, ви можете зробити максимально коректний аналіз ситуації, особистості, як себе хто поведе, прорахувати, продивитися з усіх боків взаємодію з якимись людьми, взаємодію з якимись процесами, з тим, як будуть розгортатися події, що у нас там виражено яскраво на рік, та що не виражено яскраво на рік. І отакі усілякі штуки. На що звернути увагу там в поведінці з батьками, що нам потрібно з вами, так зараз популярно, да, казати, пропрацювати для того, щоб наше життя стало ще якісніше. І оці всі моменти. Тому на таро, на вивченні самих таро, на самих арканах, на їх значенні і навіть на їх там, да, якихось, на тому, як впливає один аркан на інший, от, яке в них там така складова, да, яка картинка у нас складається, на цьому не закінчується. Багато колод побудовані на певній міфології, наприклад, як язичницьке таро або таро Скляревої, таро тіней. Там взагалі за кожною картою є певний міф, да, кожної особистості, яка там зображена. От, хтось обирає супернестандартні колоди, типу на кшталт там таро Люцифера, да, і там є там взагалі іпостасі, да, демонів у купі своїх проявлень. Треба про кожного прочитати, щоб зрозуміти, чому на цю ситуацію у нас там вивалився який-небудь Беліал, Астарот, Абадон, оця вся історія. От, тому на вивченні просто карт нічого не закінчується. Бо читати треба буде багато, цікавитися треба буде багато. От, але і у тому сенс, в принципі, вивчення таро, тому що чим більше ми поринаємо з вами у символізм таро, тим більше нам хочеться мати ще більше інформації. Ми починаємо шукати усілякі додаткові прикольні милиці для того, щоб іще більше, ще масштабніше, і ще обширніше надавати ту інфу. Тому для тих, хто хоче все-таки зробити таро своєю основною професією, і не знає, з чого почати, варто, звичайно ж, почати з вивчення карт таро, почати практикуватися, почати комусь щось переглядати і відчувати в собі у подальшому бажання вивчати щось іще, іще, іще. А таке бажання, повірте, у вас реально буде. І розуміння, що вам хочеться ще ширше, ще глибше, ще детальніше розповідати вашому клієнту, що ж там відбувається, щоб він отримав максимально кайфову консультацію за ті гроші, які ви хочете з нього взяти, от, да, тобто оцінка вашої праці, от, у вас буде неймовірне бажання вивчати і далі. Тому для того, щоб бути тарологом, знання виключно тільки в одній сфері таро недостатньо.